двадцять сьомого жовтня відзначається День української писемності та мови. Цього дня кожен українець мав змогу долучитись до написання всеукраїнського радіодиктанту, аби перевірити власний рівень грамотності і продемонструвати свою повагу до найціннішого надбання нашої нації – її слова. Головна ідея, кажуть організатори, – об'єднання українського народу в такий нелегкий для країни час.
Дороги України – переплутані нитки любові.
Серед одеських закладів військової освіти в радіодиктанті національної єдності взяли участь вихованці військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного та курсанти військово-морського інституту Національної одеської морської академії.
Ми маємо шанувати нашу мову, писемність, яка походить з дуже давніх часів. Ліцеїсти це також дуже добре знають. Такі диктанти – це дуже, дуже потрібна річ, особливо зараз, в часи протистояння російській агресії. Ми маємо показати всьому світу, що ми єдині, ми згуртовані як ніколи.
Сьогодні ми писали диктант, диктант єдності. Я хотів би його дуже присвятити своїй мамі. Вона зараз захищає нашу Україну.
Цей диктант є таким символічним в наш час. Війна, руйнування, біль і горе. Але українці незламні, вони пишуть сьогодні диктант єдності.
Ідея радіодиктанту виникла двадцять три роки тому. Його у двотисячному році започаткувала команда Українського радіо. Авторкою диктанту цього разу виступила українська поетеса Катерина Калитко. Читав диктант виконавець головної ролі нещодавньої української прем'єри фільму «Довбуш» Олексій Гнатковський. Тема диктанту надзвичайно щемлива, вона про силу і біль нашої землі сьогодні. І це відчувається на рівні підсвідомості, кажуть учасники національного флешмобу.
Дуже цікавий текст, надзвичайно цікавий текст. Можливо, трохи для них заскладний, але цікавий і такий щемкий. Справді, я коли слухала, було, ну, згадувалось багато чого. Таким чином ми дізнаємося про нашу Україну.
Курсанти Інституту військово-морських сил вважають, що мова – це маркер, за яким можна визначити свій ти чи чужий. Говорити мовою окупанта на десятому році війни абсурдно.
Для мене наразі це вже п'ята участь у диктанті цьому, радіодиктанті. Враження чудові, звісно. Це, як на мене, таке натхнення, яке піднімає дух. У цей момент, у цей час зібрані люди з всієї країни, або з інших країн, які є українцями, і пишуть в один час цей диктант. Це єднає дійсно.
Цього року текст був неважким. Я вже втретє пишу радіодиктант, повторили правила нового правопису, згадали те, що вчили в школі. Свої знання Оцінюю на четвірочку десь. Ось.
Зараз мова відіграє велику роль в нашій країні, адже в нас йде війна, ми маємо всі підтримувати, всі маємо спілкуватися українською мовою.
Любити свою землю, кожну дорогу і стежину, неозорі простори і сині глибини, говорити власною мовою – це той дар і та свобода, за яку нині і воюють наші захисники. Опановувати самим і допомагати удосконалювати цей навик іншим доволі приємно і корисно, вважає молодь.
Це наша країна, і посадові особи згідно закону зобов'язані спілкуватися українською мовою. А також це дуже приємно, тому постійне йде вдосконалення, намагаюсь допомагати друзям спілкуватися з ними українською мовою, і вони е, також намагаються покращувати стан своєї мови.
Незважаючи на те, що багато українців перебуває зараз за межами нашої держави, багато хто є вимушеними переселенцями всередині України, саме такі заходи в цей важкий час можуть нас об'єднати, бо містять ідею національної соборності, цінності та шани. Участь у них – це боротьба з засиллям чужинської мови на мовному фронті та наближення нашої перемоги.